А туди за Олександром Петровичем так і несіть.
Мне что тут делать?
К нам обратились волонтеры с такой проблемой, что на базе нашего госпиталя нет реабилитации для наших э, защитников. Мы решили, что нужно как-то помочь. Э, подняли много начальников, чиновников, которые, в общем-то, согласились, что да, нужно открыть центр реабилитации для э, наших воинов. И наш фонд решил предоставить э, для госпиталя три велотренажера для ребят, ходунки на колесах, руль стулья, вот, ну и нижнюю одежду для наших бойцов. Именно это оборудование было привезено с Германии.
Підключимо, розберемося, тому що в нас до цього часу їх не було. Це говорю вам чесно. В перший раз таку апаратуру ми отримали. Хоч вона була в употребленні, але це для нас, звісно, як би сказати, маленький скарб. Завжди вказую ще Пирогов, що не настільки складна операція, як вчасно виходити хворого. Так що вчасно надана реабілітація зумієте, ще раз говорю, поставити вчасно в стрій бійців. Дякуємо фонду сім'ї Розенблата, що вони нам цю надали допомогу. У нас поранені суглобами. От, правда, спінальників у нас після аварії на ЧАЕС дуже багато.
Туди чи туди?
У зв'язку з АТО у нас збільшилась потреба у лікувальній фізкультурі. Ми своїми силами зробили ремонт, як могли, але потужності такої в нас немає. І потрібно зробити дах, якщо можливо, ще одну кімнату. І якщо хтось долучиться з волонтерів до цього, то ми будемо дуже вдячні.